Привіт всім, я Лена і я вітаю тебе на своєму каналі з вивчення німецької мови. У цьому уроці ми навчимося утворювати множину іменників. На перший погляд це складна тема. Особливо, якщо ти тільки починаєш вчити мову. Недурно кажуть вчити нове слово разом із множиною, тому що кожне слово утворює множину по-різному, не так, як в англійській мові, добавили закінчення «s» до слова і множина готова. В українській мові множина іменників утворюється за допомогою відмінкових закінчень. У німецькій мові, на відміну від української, для утворення множини використовуються інші засоби. Це суфікси «е», «en», «er», «s», умлаут та артикль «die». Крім того, ці засоби утворення множини можуть сполучатися, наприклад, das Buch, die Bücher. Але основним засобом є суфікси. У німецькій мові є 5 типів утворення множини, залежно від суфіксів множини. До кожного типу утворення множини належать іменники того чи іншого роду. А тепер розглянемо ближче кожний тип. Перший тип. Цей тип має множинні закінчення «е», умлаут «е». За цим типом множину утворюють більшість іменників чоловічого роду. Наприклад, der Berg, die Berge, der Pilz, die Pilze, der Preis, die Preise, der Ring, die Ringe, der Hof, die Höfe, der Kopf, die Köpfe, der Raum, die Räume, der Sohn, die Söhne. Як бачимо із вище наведених прикладів, іменники отримали суфікс «е», як у слові die Berge, або умлаут із суфікс «е», як у слові Höfe. Проте це була б не німецька, якби не було «але». Такі іменники чоловічого роду, як der Abend, der Beruf, der Besuch, der Erfolg, der Monat, der Arm, der Hund, der Punkt, der Stoff, der Tag у множині не отримують умлаут. Тобто der Tag, die Tage, не die Tage, der Hund, die Hunde, не die Hunde. За цим типом утворюють множину також багатоскладові і деякі односкладові іменники середнього роду. Наприклад, das Beispiel, die Beispiele, das Heft, die Hefte, das Bein, die Beine. Ці іменники отримують суфікс «е» у множині.
Сюди належить також група односкладових іменників жіночого роду: Die Bank, die Bänke, die Wand, die Wände, die Frucht, die Früchte, die Stadt, die Städte та інші. Ці іменники утворюють множину із додаванням умлаута та суфікса «е». Із першим типом розібралися. Другий тип утворення множини – це додавання суфікса «ін». Найчастіше до цього типу належать усі багатоскладові і більшість односкладових іменників жіночого роду. Завжди після «е», «іе», «ung», «heit», «keit», наприклад, die Tafel, die Tafeln, die Klasse, die Klassen, die Tür, die Türen, die Lehrerin, die Lehrerinnen. У цьому слові, зверни увагу, відбувається подвоєння приголосного «н» у множині. Також цей тип множини утворюють деякі іменники чоловічого роду. Ті, які закінчуються на «е» – der Knabe, die Knaben, der Name, die Namen. Такі слова, як der Held, die Helden, der Mensch, die Menschen, der Nachbar, die Nachbarn. Слова з іншомовними суфіксами на at, ant, et, ent, ist та інші, що означають осіб чоловічої статі. Der Student, die Studenten. Та група іменників середнього роду. Das Auge, die Augen, das Bett, die Betten, das Ende, die Enden. До третього типу належать іменники, які утворюють множину за допомогою суфікса «ir» або умлаута та суфікса «ir». Найчастіше сюди належить більшість односкладових іменників середнього роду. Das Bild, die Bilder, das Brett, die Bretter, das Kleid, die Kleider. Приклади із умлаутом і «ir» є слова das Buch, die Bücher, das Fach, die Fächer, das Dach, die Dächer. До цього типу також можна віднести невелику групу іменників чоловічого роду. Такі іменники утримують умлаут та закінчення «ir». Наприклад, der Mann, die Männer, der Rand, die Ränder, der Wald, die Wälder. Сюди також належать іменники із закінченням «tum» – der Reichtum, die Reichtümer.
Помаленьку ми добралися вже і до четвертого типу. Четвертий тип, як на мене, найлегше запам'ятати, тому що цей тип утворення множини іменників відбувається додаванням суфікса «s», так як в англійській мові. Зазвичай сюди належать іменники чоловічого та середнього роду, запозичені головним чином з англійської та французької мов. Чоловічого роду der Club, die Clubs, der Chef, die Chefs. Середнього роду das Auto, die Autos, das Café, die Cafés. Також до цього типу можна віднести складно скорочені слова, тобто абревіатури. Die Uni, die Unis, der PKW, die PKWs, die Oma, die Omas. І нарешті п'ятий тип. Цей тип утворення з додаванням умлаута або без нього. Сюди належать всі іменники чоловічого роду із закінченням на «er», «el», «en». Der Lehrer, die Lehrer, der Schüler, die Schüler. Як бачимо, однина і множина таких іменників є однаковою. А такі іменники, як der Bruder, die Brüder, der Vater, die Väter, утримують умлаут. Сюди відносять також іменники середнього роду, які закінчуються на «er», «el», «en». Das Fenster, die Fenster, das Messer, die Messer. Із суфіксами «chen» та «lein». Das Stuhlchen, die Stühlchen, das Mädchen, die Mädchen. З префіксом «ge» і суфіксом «e». Das Gebäude, die Gebäude, das Gebirge, die Gebirge. І наостанок це два іменники жіночого роду. Die Mutter, die Mütter, die Tochter, die Töchter. Проте, як було сказано раніше, це була б не німецька мова, якби не було але. Крім цих п'ять типів, є ще деякі іменники іншомовного походження, що утворюють множину не за загальними правилами. А саме вони втрачають свій словотворчий суфікс і приймають суфікс множини «en», який приєднується безпосередньо до основи. Це іменники середнього роду на «ium», «ion», «a». Das Datum, die Daten, das Museum, die Museen, das Stadion, die Stadien, das Thema, die Themen.
Суфікс «en» приймають у множині такі іменники: Das Adverb, die Adverbien, das Material, die Materialien. Більшість іменників вживається в німецькій і в українській мовах як в однині, так і в множині. Але деякі іменники вживаються тільки в однині або тільки у множині. Іменники, які вживаються тільки в однині в німецькій та українській мовах, як правило, збігаються. Давайте порівняємо. По-німецьки Die Butter, die Milch, das Fleisch, die Ruhe, die Liebe. По-українськи масло, молоко, м'ясо, спокій, любов. Є такі іменники, які вживаються тільки у множині. В німецькій мові та в українській мовах часто не збігаються. Давайте порівняємо. По-німецьки ці слова мають однину і множину. Die Brille, die Brillen. Die Schere, die Scheren. Der Schlitten, die Schlitten. В українській мові існує тільки множина. Окуляри, ножиці, сани. У таких словах, як die Ferien, die Eltern, die Leute збігається множина як в німецькій та українській мовах. Отже, як бачимо, утворення множини у німецькій мові – це складний процес. Можливо, для когось буде легше запам'ятати ці правила, ніж вчити нове слово і запам'ятовувати його множину. Як на мене, то мені легше запам'ятати ці правила, ніж вчити додатково ще множину. Тому вибери собі спосіб, який тобі буде легшим. На цьому все. Сподіваюся, вся ця інформація не стане суцільною кашею у твоїй голові. Тому рекомендую запам'ятати до кожного типу 2-3 приклади. З часом ти помітиш певну закономірність в утворенні множини, і ти будеш відчувати, як правильно утворити множину того чи іншого іменника. Як кажуть німці, Üben macht den Meister. А на цьому все. Чус, па-па!